А Ореста Яцечка и Богдана Пиндюру из пограничной и таможенной служб ждет повышение, ведь сегодня они задержали пассажира, перевозившего крупную партию наркотиков.
Коли пасажири перевозять наркотичні речовини, це зразу помітно. Людина пітніє, в неї тремтять руки, бігають очі.
Але перетин кордону то і так стрес. Тому очі бігають у 90% пасажирів. А ще у нас санітарна зона 1,5 години. Тому очі бігають майже у всіх пасажирів. Але сьогодні нам пощастило.
Перед тим, як висунути вам звинувачення, нам потрібно ідентифікувати ці речовини. Це кокаїн. Колега, ваша думка?
Зараз. Згоден з вами, колега, то кокаїна.
Кокаїн. У нас є різнокольорові пігулки.
Беремо одразу по дві, щоб довго не чекати результату ідентифікування.
Якщо це наркотики, тобі гаплик. Якщо це наркотики,
А це наркотики.
тобі гаплик.
І нам гаплик теж. Нащо ми по дві брали?
Тобі гаплик. Тобі гаплик.
Тобі гаплик,
Гаплик тобі. Тобі гаплик.
тобі гаплик,
А Орест Яцечко и Богдан Пиндюра в данный момент ждут приезда экспертов для проведения полной экспертизы изъятых наркотических средств.
Богдане, візьми вже телефон, бо я не можу вже танцювати.
Що? Зараз. Алло! Гамна кіло! Поїхали далі.
Хто дзвонив?
Експерти дзвонили.
Що хотіли?
Просили їм трохи залишити. Всього-всього, по чуть-чуть. Так, що у нас далі там?
Трава!
Трава!
Тобі капець!
Падлюку! Де моя бутилка пластмас?
По інструкції всі неопізнані речовини ми повинні передавати на експертизу.
А так як всі речовини були опізнані нами, то нічого передавати не треба.
Экспертиза наркотических веществ еще не закончилась, но пограничная и таможенная служба уже готовы отчитаться о ходе проверки.
У наркотиків є багато типів: енергетики, ейфоретики і галюциногени. Їх, до речі, не так то просто розпізнати. Але ми з колегою справились. Оу, колега!
Кончили проведение экспертизы изъятых наркотических средств и готовы выдвинуть задержанному обвинение.
Розумієш, головне в цьому житті не робити лиха, бо всесвіт того тобі не пробачить. Чим більше зробиш добра, тим краще, тим більше вернеться до тебе з процентами.
Чуєш, хлопець, іди собі з Богом. Нам хоч трохи залиш.
Жлобяра! Всесвіт тобі того не пробачить.
Если тебе понравилось это видео, лайкай, комментируй, отправляй друзьям. Ну и не забудь подписаться на наш канал. Все, я поехал.